Привіт, друзі! Якщо вам до душі рибки або ж ви хочете відчути себе морським мешканцем, то екскурсія «Морський акваріум» саме для вас. Адже тут на стелі, збоку, в басейнах безліч рибок, коралів, акул та навіть більше. Ось самі дивіться!
В океанаріумі TurkuaZoo буде цікаво як дітям, так і дорослим. У величезних акваріумах можна роздивитися до деталей усіляку морську флору та фауну. Також тут є кімнати, де акваріуми просто на усю стіну. Окрім маленьких різнобарвних рибок, ви ще можете зустріти величезних акул та скатів.
Якщо ви хочете щось на згадку з цього місця, то тут є дуже мила сувенірна крамничка.
Тож можна прикупити на згадку іграшку капітана Немо або ж брелок на ключі.
Ну як вам морський акваріум? Пишіть в коментарі та не забувайте ставити лайк. А також підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Подорожуйте разом з Акордом.